Так, народ, відос. Відос сьогодні про мухомора. І не дай Бог, курва, хтось не додивиться. Я це відео знімаю п'ятий раз, блін. У мене зараз закінчилась пам'ять на телефоні. Я думаю, що мені блимає, блін. Зняло дві хвилини відео, зняло три хвилини відео, перезнімав, перезнімав, перезнімав. Сьогодні класне відео. Видихаємо, успокаємося. Ми поговоримо про ми. Ми ходили в магазин. Ми купили футболку. Ми хочемо на море. Ми їли суп. От хто про себе так думає, товариші? Признавайтесь, тільки по-чесному. От тільки по-чесному. У мене до вас питання, а хто такі ми? От хто такі ми живуть у вас? Які це такі ми? Варіанти, Ковальські. Все? Дальше. Ну, сьогодні у нас відео про мухомор, але ми ще пройдемося теж, ну, щоб зрозуміти, що буде далі. Вік душі тут. Ну, або ігри, геймера, коротше, називайте то, як хто хоче. Коротше, скільки раз ви тут були. Представте, що ви є в ігрі, ви берете рівень складності, легкий, середній або важкий. Який ви вибрали. Відносно того, який ви вибрали, це є ваш, можна так сказати, клас тут в школі. Якщо вибрали легкий, це ви там перший, другий, третій. Якщо вибрали середній, п'ятий, шостий, сьомий. І якщо вибрали складний, це у нас восьмий, дев'ятий, десятий. Все по-серйозному. Наш, нам це треба знати <clears throat> відносно тих всяких штук, які тут є. Там мухомор, сьогодні ще буде про аяваску, яка, можливо, росте в Україні. Інші всякі приколи. Воно буде вам давати відповіді на питання відносно того, в якому класі ви є тут. Мухомор мощний, но перевірено на дітях пана М, ми його не будемо палити, який нечайно накормив. Як накормив? Там все так співпало, що дитина з'їла забагато мухоморів. Тому якщо хтось боїться їсти мухоморі, бо там що-то там отруйно, що-то там, що-то там, що-то там, народ спокуха, все перевірено на дітях. У нього їх аж троє, так що нормально. Вижив, коротше, малий тріпанув. <laughs> Я не знаю, що там. Ну, він з'їв більше за мене по цьому відео, яке я зараз буду розказувати. Так що без, без всяких цих. Далі про аяваску, якої тут нема. Хто хоче що-то типу того такого попробувати. Знаєте, як це? Головне не путати буковки, бо це от буде, ну, вообще не оце. <laughs> Вообще не оце. Відносно того, в якому ви класі, і відносно того, що ви зробили, типу, такого нормального, всякі штуки вам будуть показувати робити всякі інші штуки. Вернемось до оцих ми. Представте, наскільки це демонам скучно тут. Люди безхребетні, слізняки, обіжені, блін, вічно недовольні, кончені тварі. От представляєте, от, от ви забираєте іграшку в дитини, вже мільярд років, ну ту саму дебільну іграшку забираєте, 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 забираєте. Представляєте, наскільки їм неінтересно тут з вами. Бо ви всі такі безхребетні. Не всі, подавляюча більшість, хоча вокруг мене за тупо нормальні люди, но подавляюча більшість безхребетних, ну, тут таких нема.
Що нам буде робити мухомор? З цим мухомориком ми можемо почистити наші трохи мозги, всякі негативні думки позабирати, повидаляти. І підготовчі роботи тут, ну, для цього мухомора є основними. Тобто, що нам треба зробити? Виписати ряд негативних думок, які у вас є в голові, це саме основне. Записати їх собі на диктофон і там сказати. Пункт перший. Негативна думка така-то, хоче таке-то. Пункт другий. Таке-то, таке-то, третій, четвертий, п'ятий. Це все прописати. День до того, як їсти мухомор, можна сильно не наїдатися. Це рекомендація. В день, коли будете їсти мухомор, теж можна, тільки на фруктиках, на стандартна рекомендація. Можна і нічого не їсти. І розраховувати те, що треба не заснути. Воно вас так розслабить, типу в такий транс, але не треба засипати. Треба, ну, вміти ходити, ну, вертатися сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. Я їв чотири грами ну, таких шляпок, мені шляпки цього цей рік. Вибрав такі ядерні по ощущенням. Люди читають, їдять вісім, десять, двадцять, ну десять, десять. Хто, коротше, якийсь, я по своїм ощущенням. Що воно дає? Спочатку мультики, мультики такое, розібратися треба, потім включається режим Бога. Що таке режим Бога? Представляєте, що ви відкрили в Paint білий листочок, є точечка. Оця точечка — це ви, Paint — це все, що просто... Ну, от звідси пояснити важко, бо потужності, наприклад, з тіла забирається, потужність, да, дається все в особистість, і там така особистість, ну, просто як в режим Бога робиш все, що хочеш. Наприклад, в мене була одна така негативна думка, яка хотіла, щоб в мене дах поїхав. Я знаю, що зробив в цьому режимі Бога. Запхав в коробку, з якої воно не може втікнути. Заразив плесенью і мільярди років дивився, як та плесень пожирає ту срань. Ти ж там контролюєш час. Мільярди років дивився, як воно помалу подихало, подихало, подихало і подихало. Після того я там зробив точечку маленьку. З тої точечки зробив планету, з планети зробив супернову і все нафіг зірвав, щоб нічого не було. І так от взривав, коротше, всякими ізощренними способами і здівався далі по списку в моєму цьому плані. Отаке я зробив. Що після того вийшло по факті? Представляєте собі абсолютну чистоту в голові. Я не знаю просто, як таке описувати словами, от абсолютна чистота в голові. Мені здавалося, що і до того там було вже так чистенько. Но абсолютна чистота в голові. Плюс получилось повитягувати такі негативні думки, які вилазили в тільки такий момент, коли знаєш, такий весь потухший, такий, ти вже не можеш нічого це, і воно тут, а, здорово, привіт. І ти знаєш, курва, що я тебе бачу, <laughs> ну от забрати не міг, а отут під мухомором все таке, як щипцями, цей повипалювали, повзривали, повипалювали, повипалював, повзривав, питання ще якась срань в мені, блін. Ой, блін, так, далі. Після цього всієї штуки десь на другий день Це в нас є що? Це я не хотів намалювати спочатку всевидяще око, але в мене не вийшло. Це я намалював таку штуку, я не знаю, хто бачив. Коротше, таке, на весь екран все, що є, представляють собі такі переплетіння м'яса. Просто така туша м'яса, здоровезна туша м'яса з такими, як шах, ну не шахматна доска, але з такими переплетіннями, да? Всередині глаз. Відносно тої туші глаз виглядав маленьким, бо туша така здорова, що просто кампець, яка здорова туша. Я в ту тушу, ну, в той глазик нахлобучив все, що міг нахлобучувати, крім сексуального подтекста. То вже точно для любителей. І та штука, що трикутничок, почала теж відбиватися. Там було ряд всяких речей, з яких я міг сприйняти тільки дві, можу пояснити, які я запам'ятав. Одне було, воно стріляло такими трикутниками, як в іграх дев'яностих років, знаєте, такими два де ця графіка, такими три, просто три, трикутниками стріляло. В чому прикол, я хизи. Хто дивився Наруто, там ще було Аматерасу. Це от ми, коротше, побадались, побадались і розійшлися. В чому прикол, я хизе. Дальше, хто не дивився сюди, на каналі є два основних відео. Як стати сильним, це проти всякої срані, і про страхи. Я питався де в людей, чого вони дивляться відео про страхи. Представляєте, люди бояться подивитися відео про свої страхи. А мій гайд, блін, як з ними жити, як зробити так, щоб вони всі так чу-чу-чу-чу скокожились, і всіх пе-пе-пе-пе-пе. Якщо вам не вистачає зараз потужності подивитися відео про страхи, подивіться відео, як стати сильним. Півроку, рік або ще щось там, потім подивитись оце. Далі є ще у нас патерний мухомор. Патерний мухомор може знімлю потім, бо я ще його не пробував. Я вже знаю, скільки його їсти. Розкажу вам про мікродозинг патерного мухомора. Чи мені подобається? Стан такий, представте, що от на вас положили одіялко, да, і вас ззаді хтось обнімає, і у вас такий хороший, хороший, хороший настрій. От це такий от стан мікродозінга патерного мухомора. Якщо мені хтось скаже, що мухомори отруйні, і ще щось, і не треба їсти, і, і бо то всяка бяка, або ще щось, ребята скажуть, щось у вас з головою взагалі не то, не туди, і ви живете неправильно. Якщо патерний мухомор, його не треба їсти. Я б вам рекомендував дивитися мої відео. Причина наступна. Тобто кожна людина вибудовує свої цепочки, як вона думає. Представляєте, як маршрути, ну, на картах вибудовують. У кожної і людини різної є оці маршрути різними. Тобто, як людина думає. Та як я тут говорю, я так не думаю. Відповідно, тому я написав всі оці шпаргалки. У мене інформація вся в такому три де кросворді. Но нащо, наприклад, дивитися там мої відео або ще щось забирати. Ви як ви дивитесь, ваш мозк копіює систему мислення у вас в голові, поки ви навіть того не розумієте. Ці от зв'язки так, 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 коротше, як маршрути будує. І він забирає ці маршрути. Тобто ви просто дивитесь відео, ваш мозк копіює, так, ж треба так робити з іншими людьми теж, ви типу так вчитесь. Ви будете ставати розумнішими.
По вашому мозгу буде ряд інших таких маршрутів, як він думає. Коротше, то таке. Нащо це робити? Як нас тут роблять з фільмами? Коли не відчували, що подивились фільм і ви стали тупим. От після фільму. Ніхто ніколи не дивився фільм і чуєте, що мозок такий став дерев'яним, тупим. Як вони то роблять? Коротше, про мозок будемо говорити як про чіп, який виконує тупо команди. Для програмістів буде просто. Спочатку в фільмі вводиться ряд команд, типу А дорівнює Б, Б дорівнює С, туди-сюди. І вони проговорюються, ви їх свідомо зрозуміли, ви сприйняли ці правила, і потім всякі такі непомітні штуки, які на підсвідомість ловить, а ви очима цього не ловите. Логічні нестиковки або навпаки то, що порушує це А дорівнює Б. Тобто А дорівнює Б, а там у вас десь на фоні щось сталося, де А, Б не дорівнює, і воно ерорить систему. І ваш мозок, який, наприклад, з А йшов в Б, в нього тут була пряма лінія. Ваш мозок на підсвідомості розуміє, що ця цепочка не є правильною, і дані, які ви ввели, є хибними. І він шукає обхідні шляхи. Раніше, якщо, наприклад, йому треба було, ну, подумати, типу, що то отак от зробити, один крок, то йому потім приходиться отак робити. Час роботи стає довшим, думати стає важко, і людям стає тупо впадло думати. Бо, наприклад, вони заерорили одну точку, а як у вас там таких точок дофіга, то ваш мозок таким лабіринтом до чогось доходить, і до чогось простого вам додумати стає реально тупо важко, от в голові просто важко. Ну і так роблять, що люди були тупими, переставали думати. Тому акуратно дивіться, які фільми, що хто говорить, або взагалі нічого не дивіться. Про цих от демонів, я не знаю, як вам так пояснити, народ, просто дехто каже, що того всього нема, таких приколів теж нема. Ви можете ставитися як хочете. У мене, наприклад, перший спогад з дитинства, перший мій самий дитячий, самий маленький спогад, це я от просипаюся вночі, ну не сплю вже, просипаюсь. Дивлюсь на підвіконник, <clears throat> у мене на підвіконнику сидить срань і на мене дивиться. Я, коротше, народився в такому бойцовському клубі, якщо можна так сказати, де мене жерли, пожирали, унічтожали. Ну, я не буду весь це як розказувати всі такі соки, напрягати вас. Но просто розкажу, що в один прекрасний момент мені ця вся фігня надоїла. Каже, ні-ні, ребята, блін, каже, я більше вас боятися не буду. Зараз буде як? Або ви мене будете боятися, або я з вас буду іздіватися. І тепер іздіваюсь з них я. Не того, що мені, ну, типа, я, ну, ніяких там негативних відчуттів до них не маю, просто бо можу. Ну і на мене, типу, наїжджали, а наїхати на мене це сприймаю як зневагу, і, і бо нефіг мають знати своє місце. Того дане відео наше також зняте, бо ви, хто подивиться цю всю фігню, можливо, хтось захоче зробити так, щоб всякої срані у вас в голові стало менше. Можливо. Можливо, хтось захоче подивитися це відео, як стати сильним, про страхи, Цієї всякої срані стане тут менше. І це, це не називається месть. Це називається, знаєте, як ця графа, коли ти там не допрацьовуєш на дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, там така графа є, і що коли ти працюєш на сто? Ці дані товариші, от, да, типа, не допрацювали. Ну, от буде отак.